Привіт, друзі! З вами я, Веном і DimaPro.
І привіт!
І сьогодні ми будемо строїти постройки за минуту, за дві і за п'ять.
Да.
Давай нажимай е, кнопку і подивимось, що там випало.
Машину.
Машину. Добре, ми будемо за минуту строїти машину. Беремо всі потрібні матеріали, щоб построїти.
Та офігеть, яку я побудував. Е, так, він де щось там пише, так. Так, ти офігеть, яка це махіна буде. Зараз я підготовлю кілька ресурсів собі, скільки потрібно.
Так. За минуту.
І я ще не.
Ой. Коротше, я засікаю таймер через три, два, один. Все, почали. Так. Оп. Угу. Во.
Так, але машина буде, правда, невеличка.
Оп. Оп.
Вийде махіна невеличкою. Так. Ой-ой-ой. Я помилився трохи. Треба.
Таймер закінчився.
Блін.
Так, зрівнюємо. Ну, в принципі, було б гарно, якби ти достроїв, але і так сойдет. Ну, за минуту це просто нереально построїти. Ну, коротше, тепер дивись на мою машину. Вона така маленька, чуть-чуть така непонятна.
Ну да. Далі ти. А я викидаю всі свої ресурси, які були потрібні для автомобіля.
Так, тепер нажимаю я. Цікаво, що нас випаде. Фонтан. Ну, фонтан це дуже легко построїти, просто построїш таку палку там.
Зараз, зараз. М, Треба підказувати, бо я все знаю, все, поїхали. Так.
Ти вже взяв блоки, щоб е, построїти?
Да. Да.
Окей, тоді я засікаю час через три, два, один.
Два.
Все, строй. Одну блок взяв.
Так. Оп.
Я все.
Ні, ще ні. Оп, оп, оп. Ну, я, в принципі, також вже майже все. Ставимо отак і все. Фонтан получив. Ну, правда, нам треба ще, правда, нам треба ще дещо додати, бо ще є у нас.
Я по
Тож.
чилі на розслабоні.
Тут я добавлю декору.
Я теж декору трохи добавлю. Факели. Ой, на секунду. Хм, Що мені взяти? <gasps> Свічки треба. Чи подікони? Ні, не хочу брати. Е, ну ладно, хай так буде вже.
Оп, оп. Во. Романтика. Уля-ля. Перфекто.
На чилі розслабоні.
Ой, і якраз ще ніч началась. Ще більше романтики добавилось. І час пройшов. Все. О, ну, в принципі, в тебе гарно получилося. Зрівнюємо.
Да.
Тепер до мене.
Ого. Е, ну, нічия, походу.
Ну.
Ну, нічия, бо тут.
Походу, що... Тепер ми будемо строїти якусь постройку за п'ять минут. Давай, нажимай.
А ну.
І що там випало?
Жабу, жабу, жабу.
Жаба.
Так, зараз беру ресурси.
Так. Я не пам'ятаю дуже добре, як виглядає жаба. Ну...
А я пам'ятаю.
Ні, ну можна любу жабу построїти. Окей, все запам'ятав. Моя жаба буде зеленого кольору.
Так. А моє смарагдового прям кольору.
Угу. Понятно. Так. Очі треба їй ще додати тому существу.
А треба голову щось любе построїти, щось типу жаби.
Ну, м- а ти що без дозволу строїш? Я ще ж таймер не поставив.
А ти не. А.
Ну так, я ще таймер не поставив. Добре, я тоді засікаю таймер через три, два, один. Все.
Поїхали.
Строїмо. Так. Тут ще ти можеш строїти. А, друзі, до речі, підпишіться на мій канал і також на Діминий. І не забудьте підписатися на мій телеграм-канал і також на TikTok.
Угу.
Оп.
Але в мене цікаво немає. Опа.
Так. Так.
Я ще не зробив поки що, але треба доробити.
М- Мені чомусь здається, що моя жаба чуть-чуть виглядає як якийсь то кіт, чи як.
Гігачат. Гігачат. Хм. Так цікаво виглядає, але не знаю, чи я добудую.
Ну, ну я не дуже так вмію добре строїти, тож не судіть мене так строго. Так.
Три блока.
Так, строїмо очі такі.
Ти вже очі будуєш, а я вже лапи майже добудував. Блін. Хм. О, цікаво, цікаво. Давай. Хм. Раз, два, три.
Так.
Дополнительно построю того. Е, муху.
Почекай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я вже голову майже будую вже. Так.
Думаю, що похоже на муху. Ну, надіюсь, що реально похоже на муху. Там що можна намалювати? Ну, я тут чуть-чуть зробив. Вони просто
Ага, так. Будую.
продовжують.
Я продовжую вже. Так.
Я думаю, е, у краще, не? О, так. Ну, я вже все построїв.
А я не, почекай.
Ти не можеш виходити. Так, поміняю погоду, бо я маю дуже багато часу. Ну, в принципі, я вже було. Добре.
А я не построю. Ще по- Почекай, почекай, почекай. Ще трошечки лишилось. Все, побудував.
О, ну і залишилося двадцять чотири секунди.
О, я встиг.
Ти закінчив, так?
А, ще почекай, тут я трохи криво зробив, зараз зроблю нормально. Чи воно.
Залишилося десять секунд.
Ну,
десять секунд залишилося.
якщо так придивитись, то рутека трохи. Ну ладно.
Все, час закінчився.
Ем... Блін, я не встиг рот підібрати. На.
Ні, він такий прикольний, мені подобається.
Оцінюємо. Тепер йдемо до мого.
Угу. Що в тебе і. М, Це що таке?
Жаба.
Е... А це що це за фігня?
Це типа муха. Що він типа з'їв муху.
А, муха.
Так. Ну, коротше, друзі, тепер зрівнюйте, в кого краще все получилося. А ми зараз будемо е, прощатись. Так?
Да.
Коротше, всі- друзі, всім пока, всім хорошого дня.
Пока!